Ну а Україна чи не найбільше потребує американських патріотів. Лише ці системи П П О здатні збивати балістичні та інші ракети, які росіяни запускають по мирних містах. І на початку тижня Дональд Трамп гучно заявив: Україні надійде одразу сімнадцять патріотів. Що мав на увазі президент США? сімнадцять пускових установок чи батарей? Поміж цим є істотна різниця. Чи будуть у комплекті ракети, а головне, коли ми отримаємо такі важливі для нас системи для захисту неба. І тут діапазон термінів теж багатоманітний. Від сьогодні-завтра до кількох місяців. У наступній інфографіці ми у хронологічній послідовності зібрали основні заяви сторін, причетних до постачання нам систем «Patriot». Пригадаймо.
Ми, по суті, збираємося надіслати їм різні і дуже складні військові засоби, а вони заплатять за них сто відсотків. Європейський Союз заплатить. Це буде для нас бізнес, і ми надамо їм патріоти, яких вони відчайдушно потребують. Дональд Трамп, президент США.
Я запропонував, щоб Німеччина купила дві системи «Patriot» у американців і постачила їх безпосередньо в Україну. Ми не повинні мати жодних ілюзій. Система «Patriot», що її, як ми зараз кажемо, треба доправити Україні, надійде лише за кілька місяців. Тож зараз ми говоримо про дні, можливо, тижні, поки ухвалять рішення. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Деякі з цих видів зброї вже постачають. Вони надходять з Німеччини, а потім замінюються Німеччиною. У деяких випадках нам повернуть гроші повністю, і якщо ми зможемо укласти угоди, це буде чудово. Дональд Трамп, президент США.
США хочуть розширити свою підтримку України. шістнадцятого липня Міністерство оборони США повідомило Департамент оборонної політики і безпеки Швейцарії, що Швейцарія також постраждає від нової пріоритетності і що постачання, призначені для неї, будуть затримані. Департамент оборонної політики і безпеки Швейцарії.
Підготовка триває. Ми дуже тісно співпрацюємо з німцями щодо передавання «Петріот». Мені надійшла вказівка діяти якомога швидше. Алексус Грінкевич, верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі.
Як бачите, щодо «Патріотів» для України різні заяви від та різні версії від уже почалися до ще потрібні узгодження. Представники країн, які мають у себе системи «Patriot», навіть на зустріч збираються на кшталт Рамштайну. Про що йдеться, розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він приєднується до ефіру з американського конгресу. Дмитре, ще раз вітаю. Чекаємо подробиць, будь ласка.
Ну, власне, для того, щоб не було різних заяв, різних сигналів, різних меседжів звідси, з цього берегу Атлантики і з Європи. І збираються, по-перше, на таку нараду, і, по-друге, хотіли би, чую багато розмов, що цей формат міг би перерости і у новий Рамштайн, умовно таку коаліцію патріотів чи коаліцію патріотів, якщо хочете. Йдеться про те, що попередньо на двадцять третє число хочуть зібрати представників тих країн, які мають системи Петріот, і донорів, які би могли проплатити закупку у Сполучених Штатів цих систем. Ну, буде ця розмова під егідою командувача Об'єднаними Збройними силами НАТО в Європі. Хочу вам нагадати, що це саме та посада, яку займали люди, які є дуже проукраїнськими, які дуже багато дають інтерв'ю, адвокатують за Україну, і генерал Ходжес, і генерал Брідлав. Ну і от людина, яка зараз на цій посаді, новий командувач, нещодавно його призначили, Алексус Грінкевич, якраз і отримує невластиву для себе нову роль. Я намагався перед ефіром з'ясувати, де це буде. Поки що погоджується логістика. Чую, що, можливо, це буде бельгійський Монс. Поки не остаточно, але ця локація пропрацьовується, тому що саме там і знаходиться штаб-квартира командування з, з військ союзників у Європі. Ну, фактично, це могли би бути екстрені збори для координації поставок патріотів Києву і для планування бюджетів, бо виявляється, що саме з бюджетами поки є величезні питання, ну і варто розібратися, знаєте, хто є, що називається, на борту. Поки що про це можна судити хіба що із заяв в пресі, але заяви теж дають інформацію абсолютно різну. Ну ось, наприклад, я зібрав для вас основні заяви. Єврокомісар з оборони Кубілюс пояснив агентству Bloomberg, що базові договори Євросоюзу, тут цитата, не дозволяють направляти кошти з бюджету Є С безпосередньо напряму на закупівлі зброї для України. Тобто він каже, що країнам доведеться використовувати гроші з власних національних бюджетів. Якщо це так, бо думки різні, теж, можливо, будемо ще про це говорити, а, як, ну, але якщо це так, то які країни будуть готові скинутися, створити цей фонд чи напряму щось проплачувати для України? Ну і от тут картинка більш складна, тому що, наприклад, Італія, за інформацією газети «Ла Стампа», відмовляється закуповувати у Сполучених Штатів взагалі нові озброєння для передачі України. Кажуть, що дуже, ну, такий прагматичний привід – це просто фінансові обмеження, це відсутність грошей у бюджеті. Франція е, теж поки не збирається приєднуватися до ініціативи, ну, <laughs> варто ще буде почути офіційний коментар, але Політико про це пише, аргументом начебто інший, начебто Макрон виступає проти того, щоб закуповувати зброю у Сполучених Штатів і агітує колег європейців, що вся ця зброя має закуповуватися у європейських виробників, а не у Америки. Поки що готовність платити однозначно висловлює Німеччина, ну і чую, що готова до цього Велика Британія. Говорив із міністром оборони Великої Британії перших років війни і почув від нього, що якраз з Сір Шапс сказав мені, що настрої європейців і настрої британців багато в чому сходяться, тобто буде чимало країн, які все ж таки, незважаючи на всі ці протиріччя, готові будуть скинутися. Ну і варто тут згадати офіційну риторику Вашингтона, тому що вона змінюється і змінюється ось з початком цього процесу продажу зброї. Свіжа заява менше години тому з'явилася на Fox News. Представник віце-президента Венса заявляє, що він повністю підтримує президента Трампа в цьому плані не надавати, а продавати зброю європейцям, але для України, каже, що таким чином американські платники податків зможуть за це більше не платити. Ну і ось цікаве формулювання, якраз представник Венса сформулював цю програму Трампа. Європа платить, зброя надходить Україні, спротив Росії слабшає. Ну ось така схема, яку бачить зараз американське керівництво. Ну і ще одна цитата. Терпіння Трампа в українському питанні не, безпе... не безмежне. Сказала про це, здивуєтеся, речниця Державного департаменту Темі Брюс. Чому здивуєтеся? Тому що вона дуже обережною зазвичай була в будь-яких заявах, які стосувалися і цієї війни, і Росії. І от зараз, за її словами, цитую, Трамп вкрай незадоволений тим, яким чином розвивається ситуація. Ну, ситуація, вона має на увазі якраз переговори з Москвою щодо перемир'я, і каже, що рішення надати Україні додаткові оборонні озброєння якраз вказує на незадоволення Трампа. Ну, таким чином, ми бачимо, що це рішення про поставки, зокрема і систем Patriot, це не тільки допомога Україні, але це дуже прямий сигнал для Москви, в тому числі і сигнал незадоволення, сигнал про межі американського терпіння. Колеги, студія.
Дмитре, маю запитання. Якщо цей умовно безмежний терпець, поки що безмежний терпець, таки увірветься, от коли можуть запровадити санкції? А які прогнози щодо санкційного пакету Грема Блюменталя?
Прогнози є, є свіжі заяви самого Грема, але я хотів би пояснити, Льош, і тобі, і глядачам, що в принципі станом на зараз американський президент з точки зору закону має всі повноваження для того, щоб запровадити самому, без Конгресу, найжорсткіші санкції проти Росії. Навіть чую, що юристи з конституційного права, просто зірки американського конституційного права навіть стверджують, що президент Трамп своїм рішенням без згоди Конгресу навіть може і конфіскувати заморожені кремлівські мільярди. І таким чином це, знаєте, не те, щоб ситуація, що Трамп дуже хоче, але не має законних повноважень для того, щоб застосовувати санкції, ці повноваження начебто має дати йому Конгрес. Зовсім ні. Але пекельні мита Грема, як тут в Конгресі їх прозвали, вони якраз і потрібні для того, щоб По-перше, завдяки цьому законопроекту про санкції заговорили. Ну і дійсно, бачите, ми з вами це обговорюємо, говорить про це Америка, говорить про це Європа. Ну а друге, у Трампа зараз з'являється привід говорити, зокрема, говорити і напряму Путіну, що дивіться, ну це не моє бажання, це конгресмени ініціюють, це конгресмени наполягають. І тобто починається зараз така велика зовнішньополітична санкційна гра. Те, що Грем зараз заявляє, що разом із іншими конгресменами, які підтримують цю ініціативу, він намагається процес ухвалення законопроекту максимально прискорити і хоче найближчим часом зустрічатися, говорити напряму з Трампом, щоб Трамп дав відмашку, ну, мобілізувати голоси, щоб проголосувати нові антиросійські рестрикції ще до того, як Конгрес піде на канікули, а має це бути е, на початку серпня, тобто до початку серпня. Це ідея Грема, не знаю, як вийде, але він навіть з Трампом хоче говорити для того, про те, що це мають зробити. Ну і от від впливових республіканців Грем каже, він почув, що законопроект потрібен просто зараз, коли ще є можливість. Пам'ятаєте, Трамп сказав про п'ятдесят днів, дедлайн, коли спливають ці п'ятдесят днів ультиматуму Трампа, це друге вересня. Тобто кажуть, що поки ще є можливість до другого вересня дати Трампу дуже серйозний аргумент у переговорах з Москвою, дуже серйозний аргумент, щоб тиснути на Москву. Що ж, давайте цей законопроект до цього моменту, до канікул затвердимо, а інакше вийде, що Конгрес піде на канікули, Сенат не проголосує, Палата представників не проголосує, потім вийде дедлайн Трампа, ну а санкційного законопроекту може так виявитися, що і немає. Ну і ось, тобто, така логіка, що це не Конгрес санкційно когось карає, а навпаки, законодавці самому Трампу дають ще один засіб тиску на Путіна, в принципі, може сподобатися самому американському президенту. Ну і таким чином не виключаю, що після того, як з ним переговорить Грем, він, в принципі, може дати відмашку республіканським конгресменам не стільки голосувати, бо голосів тут набирається, але просто інтенсифікувати цей процес, виносити на розгляд і виносити на голосування. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі. Я нагадаю, що на зв'язку був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко. Дякую.